Пропоную тобі зробити техніку на усвідомленість з діалектично-поведінкової терапії. Сядь на стілець, тримай спину рівно. Поклади руки на ноги долонями доверху. Зроби декілька глибоких вдихів та видихів. І відчуй, як з кожним видихом твоє тіло розслабляється. Уяви, що всередині тебе є гвинтові сходи, що спускаються вниз до самого центру твого «я». Почни дуже повільно спускатися цією драбиною вниз, занурюючись все глибше і глибше всередину себе. Відзначай відчуття, які виникають. Якщо хочеш, можеш відпочити, присівши на сходинку або увімкнути на сходах світло. Запитай себе, чи не примушуєш ти себе йти швидше, ніж тобі того хотілося би. Звертай увагу на тишу. Як тільки ти досягнеш центру свого «я», дозволь увазі зупинитися там. Можливо, в тілі це місце буде відповідати центру живота. Тепер, не поспішаючи в своєму темпі, повертайся до реальності.